Всім привіт! На каналі Готуємо Просто. З вами Ігор Приступа. Сьогодні ми будемо готувати досить простий і нехитрий рецепт самої дешевої частини свині — це свинячі ратиці. Багато не, не говорити, ми в принципі почнемо. Для цього нам треба буде будь-яка посудина, чи то алюмінієва, чи то з чугуна, яка, яку можна поставити в духовку, в тандир, в піч. А я буду робити в ю ес ді бочці. І так, ратицям треба обов'язково поробити манікюр, педикюр, щоб вони були гладенькі, чистенькі і не волохаті. Хоч беремо або малинові, так як в мене, або з вишні, з черешні, винограду гілочки. Викладаємо дно. Гілки потрібні для того, щоб наші ножки не перегоріли, не пристали до посудини, і плюс вони все-таки з фруктового дерева чи куща, вони дають свій аромат і смак. Викладаємо ноги в будь-якому порядку. Та ролі абсолютно не грає ніякої. От, по максимуму. Беремо, у мене просто є начищений чесник, можна цілу головку часничка з розрахунку. Одна велика головка на одну ратицю. Лавровий листочок, буквально два-три таких малесеньких. Я люблю додати гвоздичку. Це, в принципі, їх сюди три штучки хватить. Можна, навіть не можна, треба додати перцю горошком. Штучок двадцять. Небагато теж, щоб не переборщити. І треба додати духмяного перцю. Теж одну горошину на одну ножку. По приправах це все. Додаємо солі. Ну і дві чайних ложки на цей хватить.
Заливаємо це все водичкою. Отак. І ставимо в духовку, в тандир, в піч нагріту. Кришку зверху не закриваємо. Нам треба, щоб ця водичка якомога більше википіла. А тоді ми це все зальємо пивом. Час приготування приблизно дві з половиною-три години. ю ес ді бочка у мене вже нагрівається. Зараз перейдемо на двір. Температура десь сто шістдесят градусів. Можна вже ставити нашу, наші ножки. Так, ставимо посередині і ждемо, поки википить вся вода. Так, пройшло півтора часа. Мусив перекласти вічну посудину. Занадто сильно вони виглядували. Вже беремо тако на дотик. Вже шкірка лопає. Тепер будемо заливати пиво. Пиво. Я заливаю темне пиво. Один літр. Отак. Через півчасика я їх переверну. От вони вже прокуп-, протушилися. Пройшло дві години. Зараз їх достану з баняка, положу на решетку і трошки ще прокопчу. От таким способом я їх ще потримаю півчасика. Через п'ятнадцять хвилин переверну.
І так, за дві години сорок п'ять хвилин вийшла така невеличка кучка досить смачних свинячих ратич. Я вже наляв пиво, вже не можу стриматися, щоб попробувати. Шкірка вже одирається досить легко. Смакота неймовірна. М-м. Любителям футболу лучшої закуски до пива перед телевізором я, в принципі, і не знайду. Досить ситне, досить класне і з пивасиком буде просто супер. За ваше здоров'я. М-м. Досить простий і досить смачний рецепт, який можна готувати і в духовці. Ставимо її в духовку на температуру сто п'ятдесят — двісті градусів. Кришку не закриваємо. В каструльці чи в якій ємкості ви будете робити. Вода довикипає, вона досить швидко википає. Доливаємо пивко, ще з годинку покипить і, в принципі, можна виймати. Можна обжарити так само в духовці, як я зробив, а можна вже буде прямо так і е, смакувати. Це вже на ваш вибір. Готуємо просто, готуємо смачно. Не забуваємо підписатися на канал, поставити пальці вверх. Кому, звичайно, не сподобалось відео, палець вниз. До нових зустрічей. Всім пока!